Друзі, вітаю! Я дуже вдячна кожному з вас, що слухаєте аудіокниги з саморозвитку на цьому каналі. І ви вже всі знаєте, що треба робити саме для існування і розвитку будь-якого YouTube-каналу. Тож, від нас корисна і важлива вам інформація, від вас підписка, вподобайка та коментар, у якому, наприклад, ви можете висловити свої побажання для запису наступних аудіокниг або просто подякувати за поширення україномовного контенту. Частина 3, розділ 12. Кохання та інтимна близькість. Кохання з усіх боків оточує мене. Я люблю людей, притягую до себе їхню любов і радію їй. Анкета, що дозволяє оцінити ставлення людини до кохання та інтимної близькості. Я боюся того, що моя партнерка, мій партнер відкине мене. Кохання ніколи не триває довго. Знаходячи любов, я втрачаю почуття власної свободи і починаю почуватися немов у капкані. Кохання лякає мене. У коханні я завжди підкоряюся своєму партнерові, партнерці. Я дуже ревнивий. Якщо я піклуватимуся тільки про себе під час інтимної близькості, то дуже швидко опинюся в повній самоті. Я не можу бути самим, самою собою в коханні. Я недостатньо вдалий, вдала собою. Я не хочу, щоб моє життя у шлюбі було схоже на сімейне життя моїх батьків. Я не вмію любити іншу людину. Я не можу нікому відмовити у своєму коханні. У коханні я є повним невдахою. Партнери, партнерки дуже швидко залишають мене. З якими з наведених тверджень ви можете погодитися? Можливо, для усунення наявних проблем вам просто потрібно розсіяти страх, пов'язаний з почуттям любові і з майбутніми інтимними відносинами. Намагайтеся згадати, як ви переживали почуття любові, будучи маленькою дитиною. Можливо, у вашій сім'ї любовні стосунки супроводжувалися сильними переживаннями, криками, лясканням дверей, посиленою жестикуляцією або, навпаки, постійним переслідуванням коханої людини, де б вона не перебувала, довгими мовчазними паузами під час спілкування, а може навіть виразом помсти. Якщо кохання у вашій родині супроводжувалося такими сценами, то, будучи дорослою людиною, ви швидше за все станете ініціатором аналогічних ситуацій. Ви навіть шукатимете зустрічі з такими людьми, які зможуть зміцнити у вашій свідомості зразки поведінки, що були побачені в дитячі роки. Якщо, будучи дитиною, ви шукали кохання, але знаходили один лише біль і розчарування, то, напевно, і в дорослому житті ви стикатиметеся лише з болем і розчаруванням замість кохання. Це продовжуватиметься доти, доки ви не звільните свою свідомість від тих негативних думок, що були закладені в неї ще в дитинстві і з роками лише зміцнилися. Перше. Як завершилися ваші останні любовні стосунки?
Друге. Як повів, повела себе ваш партнер, ваша партнерка перед завершенням цих відносин? Можливо, ваші стосунки завершилися через те, що ваш партнер, ваша партнерка залишив вас. Розрив відносин міг бути обумовлений серйозними неприємностями, що виникли в сім'ї вашого партнера або партнерки, прийняттям вас, його, її батьками, смертю когось із родичів у родині коханого, коханої, або просто через те, що ви не виправдали його або її очікувань. Для зміни ситуації в любовних відносинах на краще, вам насамперед слід пробачити своїх батьків і зрозуміти, що від вас зовсім не потрібно точно копіювати їх відносини. Ви вільна людина, не стиснута абсолютно ніякими обмеженнями. Ми копіюємо наші звички або зразки поведінки, повторюючи їх знову і знову лише в тому випадку, якщо в нашій свідомості закарбована потреба у такому їх повторенні. Ця потреба виникає у відповідь на вироблені переконання, що зміцнилися з роками життя. Якби ми не мали цієї потреби, наші дії і наша поведінка були б зовсім іншими. Позбутися переконань, що склалися за допомогою самокритики, вам навряд чи вдасться. Тому дуже важливо постаратися просто забути про них, надати їм можливість якнайшвидше покинути вашу свідомість. Тренування у дзеркала. Підійдіть до дзеркала, погляньте уважно у свої очі, зробіть глибокий вдих і скажіть: «Я хочу звільнити свою свідомість від усього, що не підживлює і не підтримує мене, а лише заважає встановити міцні любовні стосунки». Повторіть цю фразу кілька разів, продовжуючи дивитись на себе у дзеркало. З кожним разом вимовляйте її дедалі виразніше і виразніше. Постарайтеся, щоб при цьому у вашій свідомості промайнули всі епізоди відносин, що недавно завершилися. Вправа. Ваші любовні стосунки. Постарайтеся якомога повніше та докладніше відповісти на наведені нижче питання. Перше. Що ви дізналися про кохання, будучи дитиною? Друге. Чи доводилося вам коли-небудь у житті стикатися з таким начальником на роботі, який був би вилитою копією одного з ваших батьків, у чому виявлялася їхня схожість? Третє. Чи схожий ваш партнер або партнерка на одного з ваших батьків? Четверте. Чим вони схожі одна на одну або один на одного? П'яте. Чи слід вам пробачити будь-кого, щоб змінити власну ситуацію, що склалася у ваших любовних відносинах? Шосте. Як би ви хотіли, щоб склалися ваші нові любовні стосунки? Ваші старі думки та переконання продовжують надавати вам негативний вплив, який зберігатиметься доти, доки ви повністю не позбавитеся їх. Які погляди та переконання складуться у вас у майбутньому, ви поки що не знаєте, оскільки ви ще не сформувалися. А ось нинішні думки та переконання знаходяться повністю під вашим контролем, і вам цілком під силу так чи інакше змінити та покращити їх. Тільки ми самі є господарями власних думок, тільки ми самі вибираємо, про що нам варто розмірковувати, а про що можна забути. Якщо в нашій свідомості знову і знову спливає та сама думка, може здатися, що її поява зовсім не підвладна нам. Однак вибір того, про що варто, а про що не варто нам думати, є саме в наших руках. Від деяких думок, що постійно хвилюють нашу свідомість, ми можемо просто відмовитися, не дозволивши їм більше доставляти нам одні лише прикрощі. Подумайте, як часто ви раніше гнали геть зі своєї свідомості позитивні думки про себе самого. Так само ви можете позбавити свою свідомість і негативних думок про себе. Трохи практики, і ви опануєте це нескладне мистецтво. Вправа. Кохання та інтимна близькість. А тепер давайте розглянемо низку негативних нижче питань. Постарайтеся якомога докладніше та повніше відповісти на кожен з них. Після кожної відповіді напишіть будь-яке позитивне твердження, яке могло б замінити ваше старе переконання. Перше. Чи гідний я мати близькі стосунки з коханою людиною? Приклад відповіді. Ні, інша людина просто втекла б, якби добре знала мене. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я дуже приваблива людина, тому гідна і кохання, і близьких стосунків зі своїм партнером або партнеркою. Ваше твердження. Друге. Чи боюся я любові? Приклад відповіді. Так, я дуже боюся зазнати невдачі у коханні. Наприклад, боюся того, що мій партнер або моя партнерка не зможе зберегти мені вірність. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я завжди впевнений у коханій мною людині. Ваше твердження. Третє. Що я отримую від цього переконання? Приклад відповіді. Я намагаюся уникати романтичних стосунків у своєму житті. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я без жодних побоювань можу розкрити своє серце і впустити в нього кохання. Ваше твердження. Четверте. Що поганого може статися, якщо я позбавлюся цього переконання? Приклад відповіді. Я можу виявитися ошуканою або ошуканим у своїх очікуваннях, а це, у свою чергу, може вкрай негативно позначитися на моєму психологічному стані. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я без побоювання можу розкрити найпотаємніші куточки власної душі перед коханою людиною. Ваше твердження. Вправа. Пошук приводів для самокритики. Критика сприяє руйнації внутрішнього духу, але ніколи не здатна змінити ситуацію. Похвала є для людської душі вкрай творчою силою. Вона може призвести до величезних позитивних змін у житті. Запишіть нижче два приводи, що є у вас для власної критики своїх стосунків у коханні та в інтимних стосунках з коханою людиною.
Можливо, ви не здатні розкрити свою душу перед коханою людиною, відкрито розповісти їй про свої потреби. А може, ви боїтеся інтимної близькості або залучаєте до себе таких партнерів, які негативно впливають на вас. Потім згадайте хоча б один випадок, коли ваша поведінка не давала жодних підстав для такої критики. Приклади. Я критикую себе за вибір таких людей, які не можуть дати мені того, що я від них очікую. Я можу похвалити себе за те, що відкрито зізнався або зізналась в коханні. Я дуже боявся або боялась цього, але все ж таки здійснив, здійснила своє визнання. Перше. Я критикую себе за. Я можу похвалити себе за. Друге. Я критикую себе за. Я можу похвалити себе за. А тепер прийміть мої вітання. Щойно ви почали позбавлятися своїх колишніх думок і переконань. Ви вчитеся хвалити себе прямо зараз, у цей момент. Адже найефективніша дія, яку ми можемо зробити у своєму житті, змінивши її на краще, може статися саме в теперішньому. Тепер проаналізуйте власні твердження, зроблені вами під час заповнення анкети, наведеної на початку розділу, і знайдіть по одному позитивному твердженню, яке б відповідало кожному з них. Постарайтеся досягти того, щоб ці позитивні твердження стали невід'ємною частиною вашої свідомості. Повторюйте їх якнайчастіше в автомобілі, на роботі або в будь-який інший час, особливо коли відчуваєте, що негативні переконання знову починають нагадувати про себе, поглинаючи вашу свідомість.